Слідство, що розслідує обставини трагедії падіння вертольота МВС у Броварах, опитало більше 6 тисяч свідків. У СБУ твердять, призначено більше 100 судових експертиз. У межах кримінального провадження перевіряється декілька версій щодо причини трагедії. Нагадаю, 18 січня у Броварах розбився вертоліт. Унаслідок авіакатастрофи загинуло керівництво МВС України. Міністр Денис Монастирський, його заступник Євген Єнін та держсекретар міністерства Юрій Лубкович. Пам'ятаю, насправді, цей день, 18 січня, це була велика трагедія. Не тільки для міністерства, це була велика трагедія для всіх українців, це була трагедія для родин загиблих, це була трагедія загального масштабу, тому що опинитися під час війни за одну мить без міністра внутрішніх справ було насправді страшно, тому що ми нагадаємо, що міністр внутрішніх справ і Міністерство внутрішніх справ відповідає за Національну гвардію, за ДСНС, за прикордонні служби. Це велике відомство, яке брало і продовжує брати на себе велику відповідальність в російсько-українській війні. Зараз триває слідство. Багато, як ми вже зрозуміли, призначено, багато було вже проведено опитувань, допитів, багато опитали свідків. Що стосується цих гелікоптерів, ви якось заявляли, що було б дуже нерозумно вважати, що ті гелікоптери, які нам передали, ці гелікоптери «Пума», вони були недостатньо справні або вийшли з ладу, або нам, в принципі, підсунули якісь нехороші гелікоптери. За результатами слідства ваші слова підтверджуються, справа не в гелікоптерах, там є якісь конкретні результати проміжні?
Перший момент – це величезна трагедія. Я тут чергове і вчергове приношу свої співчуття до всіх тих, хто від цієї трагедії потерпав, бо там є, крім працівників Міністерства внутрішніх справ, крім керівництва Міністерства внутрішніх справ, ще є цивільні особи, серед них є навіть діти, і це, звичайно, що це величезне горе. Відносно розслідування провадить Служба безпеки України. Служба безпеки України розглядає абсолютно всі версії, які могли би привести до цієї трагедії. Там взято було три основні версії. Це помилка пілота, це технічна несправність, це диверсія. І, відповідно, в цих напрямках Служба безпеки України почала опрацьовувати максимально усі матеріали, всі доступні матеріали.
І вже за тією інформацією, яку дають працівники СБУ, вони вже повідомили про більше 6 тисяч опитаних свідків. Вони вже говорять про те, що там є величезна кількість експертиз, які би мали розкрити світло на причини цієї трагедії. Да і українське суспільство, розуміючи, що величезна відповідальність Міністерства внутрішніх справ як одного з тих відомств, яке бере безпосередню участь в обороні нашої країни, і керівництво цього міністерства є, звичайно, що є ціллю нашого ворога. І, звичайно, і це та версія, яка так само розглядається нашими правоохоронцями для того, щоб встановити істину причин цієї трагедії. Відносно різних версій, там, відносно того, що це технічно несправні гелікоптери до нас були поставлені, або щось неправильно було у тих договорах, які були на постачання гелікоптерів французами до нас в Україну. Ну, я би тут не хотів забігати далеко наперед, я би не хотів якось коментувати результати проведення розслідувань, бо результатів ще немає, а зараз є хід проведення розслідувань. Але відносно цих гелікоптерів я можу сказати декілька речей, які будуть дуже важливими просто для розуміння в нашому суспільстві. Договір заключався у 2018 році. Цей договір підписувався між урядом України і урядом Франції. Уповноважений на підготовку цього договору був очільник Міністерства внутрішніх справ тодішній Арсен Аваков. Він від України виступав представником на цьому переговорному процесі. Але тим не менше, уряд України підписував цей договір, Верховна Рада ратифікувала цей договір, тобто цей договір проходив абсолютно глибинну перевірку в Україні. Крім того, французька сторона перед тим, як заключати договір, <clears throat> бо він надавався на пільгових умовах постачання, на пільгових умовах фінансування і так далі, перед тим 2 місяці проводила. Французи проводили аудит цього договору перед тим, як його підписувала французька сторона. Тобто тут абсолютно, я думаю, що немає ніяких абсолютно тих речей, які би говорили.
Ну, в партнерах ми не сумніваємося.
Я просто називаю факти, не намагаючись коментувати, що розслідує слідство, бо я насправді не знаю, що вони розслідують, але я по цій версії говорю. Далі, ці гелікоптери почали поставлятися, мені здається, на початку 2020 року. Вони використовувалися, вони йшли етапами, вони йшли частинами. Тобто от саме цей гелікоптер, саме ця марка гелікоптерів, тоді йшла мова про три види гелікоптерів, про 125-ту Пуму, 225-ту і більшу ще. Тобто мова йшла про використання їх для поліцейських цілей, для цілей рятування і для цілей, в тому числі, медичної евакуації. Тобто це дуже важливо. Це ті речі, які, в принципі, мали би робити цей повітряний транспорт.
Ми бачили досить багато прикладів, коли якраз ці вертольоти евакуювали, наприклад, після великих дорожньо-транспортних пригод, після великих аварій, евакуювали з місця цих аварій потерпілих до медичних закладів. Ми такі випадки бачили, ми про них дуже багато активно говорили. Ми бачили, коли ці гелікоптери перевозили тяжко хворих, наприклад, до Інституту серця, де проводилися операції по заміні серця. Тобто це так само використовувалися якраз ці гелікоптери. Ці гелікоптери використовувалися ще в багатьох речах, і мені здається, навіть їх відправляли на гасіння пожеж до Туреччини, де вони так само показали себе достатньо ефективно. Ця модель гелікоптерів, вона використовується дуже багатьма країнами світу, розвиненими країнами. Це одна із найсучасніших, найкращих моделей, які взагалі у світі використовуються. Тепер відносно того, що вони були в якомусь стані новому чи не новому. Перед тим, коли їх відправляти, французька сторона проводила їх повне технічне обслуговування, повний технічний аналіз того, що є, і приводила їх, звичайно, в відповідність того, щоб вони могли літати. Ці вертольоти налітали в Україні сотні вилітів, сотні годин польотів і врятували не одне життя. І тут дійсно треба розслідувати причини саме цієї трагедії, для того, щоб, по-перше, відкрити суспільству істину, чому так відбулося. По-друге, для того, щоб розуміти, як запобігати таким трагедіям надалі. І це дуже важливо.
Так, насправді я з вами абсолютно погоджуюсь, таких трагедій, ну, в принципі, люди не повинні вмирати. У нас війна в країні йде, а тут ще й трапляється таке. Нам достатньо таких криз і достатньо жертв, тому маємо передбачати всі такі ситуації.